Практичне і корисне рішення в пропозиції від компанії Darco є отака рамка, яка використовується для оздоблення каміна. В чому її перевага? Вона гарно естетично виглядає. Перевага її в тому, що вона з телескопічним розширенням, тобто може підійти під будь-який розмір каміна. І чим вона цікава? Кріплення відбувається таким чином. В інструкції є шаблон, є повністю покрокова інструкція, як це закріпити. Цей шаблон підходить під оце кріплення. Це кріплення знімається і тоді надівається на камін. Ну і завжди питання, що все класно, все добре, а як воно монтується? Ми маємо цю рамку вже змонтовану на цьому каміні. Вона вже у нас стоїть приблизно 2 роки. І ми бачимо, що підлаштували її під такий розмір каміна. Тут виступає трошки нержавійки більше, тут менше. Готове, швидке і естетичне рішення.